Вчора, зокрема, з'явилась така ініціатива. За дорученням головнокомандувача Олександра Сирського в Збройних силах України запускають програму під назвою «Збереження життя військовослужбовців». Її розробили за участі волонтерів і громадських діячів. У межах програми в кожному підрозділі особлива увага приділятиметься удосконаленню підготовки захисників, підвищенню якості їх навчання, покращенню навчання медичної допомоги і забезпеченню відпочинку особового складу. Почуємо деталі.
Важливий аспект реалізації програми – це дії командирів підрозділів, адже на них покладена максимальна відповідальність за збереження життя особового складу. Ми боремося за нашу землю, але життя українського солдата найважливіше. Позицію можна повернути, життя – ні. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
А, тож, пане Андрію, така ініціатива «Збереження життя військовослужбовців». Що скажете з цього приводу і як бачаєте, наскільки може бути ефективна а, ця програма і, можливо, якихось моментів тут, тут не вистачає, про які вже зазначили, як вона буде, на що вона саме, власне, націлена?
Я зараз буду зі всієї дурі е, стримувати свій скепсис, е, бо я ж військовослужбовець все-таки, там, це, це мій головнокомандувач сказав. Ну дивіться, про цю програму я дізнався вчора із Фейсбуку. Не від командира свого, там, керівництва бригади, батальйону, з Фейсбука. Ну, тобто, щось придумали, це кльово. По-друге, це дуже логічна штука, правда? Збереження життя. Ура, десять років війни прожили, нарешті ми поговоримо про збереження життя військового. <laughs> Ні, ні, не вдається мені скепсис свій стримати. Дивіться, я за, кожен військовослужбовець за. Але про що ця програма? От не зрозуміло нікому. Ми говоримо про ротації, про заміну, про мобілізацію, аби свіжими силами замінити, здається, з двадцять третього року. Ну, це при повномасштабці. Візи нині там. Тобто, ну, я сумніваюся, що хтось із військових буде проти. Ми просто не віримо трошки, що це все реалізується. Бо дуже, ну, красиво і логічно сказано, але я не знаю, яким чином вони її будуть реалізовувати.
Угу.
Як ви будете берегти життя солдата, якщо, ну, зараз піхота в окопах сидить і стримує, ну, оцю всю навалу, і, і кожен день там від, від одного до двадцяти п'яти штурмів, от на кожній ділянці це все зроблено. Ну, я, я поки що, от, чесно кажучи, не знаю. Вона на часі, от, але дуже загальними фразами описано.
Угу.
Збереження солдата, відпочинок солдату. Як? Ну що ви бронік якийсь супер одінете? Чи ви реально там зможете... Якщо поміняти солдата, то ким?
Ну, господи,
Пане Андрію, а я
Я...
ну, ну за...
Я отут цей момент, який тут зазначається за цією програмою, що е, особлива увага приділятиметься удосконаленню підготовки захисників. Ну, мені чогось на думку приходить, що ну, буде якась додаткова міра перевірки, що дійсно проходять належну підготовку, там два місяці і не менше, умовно кажучи. І дійсно проходять цю підготовку з тим спорядженням, з яким там умовно будуть воювати, а не просто там на якихось макетах.
Так, ну, у нас дійсно з підготовочкою, ну, в чому у нас проблема? Що е, люди, які готують е, військовослужбовців е, в навчальних центрах, вони не зовсім, ну, не співпрацюють із підрозділами, із бригадами конкретними. Вони дуже кльові інструктора. Але коли приїжджають до нас хлопці, то вони, як правило, ну, або ж не, не, не ті аспекти вчили, їх приходиться доготовлювати. Ну, тобто, нащо нам тратити місяць в навчальному центрі, якщо ми потім тратимо ще місяць в бригаді, бо ми не готові випускати непідготовлених бійців е- в поле, ну, тому що це неефективно. Ми не Росія, у нас немає, ну, такої заміни різкої, та й мети немає от просто відправляти. Тому е- це дійсно кльово. Дивіться, нове навчання, яке, ну, зараз іде, ну, воно просто, що ми ж міняємо всю систему, не пруською цією, а там на англосаксику переходимо. І це просто філософія зовсім інша. Але це, цю історію треба продати. Ну, тобто не просто за бабки, а, ну, щоб вона була ясна до кожного командира відділення от дійшла. Поки що у нас дуже погано із роз'ясненнями. Ну, прийшла бумажка, щось там розказали і все.
Угу.
Пане Андрію, я насправді відреагував на це, ну, сприйняв цю новину як, власне, реакцію Сирського на ту критику, яка в останній час була з, з ланок нижче Генштабу, скажімо так, від ком- командирів наших, так, відомих, які, ну і просто відомих військових, які критикували, деякі навіть зверталися до правоохоронних органів зі скаргами на вище командування. Ну і, грубо кажучи, все це зводиться до того, що важливіше – життя військового чи збереження позиції. І от хочеться зрозуміти, після цієї ініціативи в нас буде життя військового чи збереження позиції? Зміниться пріоритет чи, чи ні? Ну, позиція, яка невигідна, скажімо так.
От в, в тому, в тому то й справа, розумієте?
Да, будь ласка.
Ну, раніше була яка штука, що ми втрачали позицію, і комбригу, наприклад, давали якусь, ну, жорстке покарання. Там могли зняти з бригади, або неповну відповідність дати, чи якусь там догану. І його за це карали. Але якщо при цьому там ти зберіг позицію, але там двісті людей в тебе були поранені чи загинули, то тобі нічого за це не було. От, і трішки були дивні, ну, ці пріоритети. І це не означає, що нам треба здавати позицію за позицію, там, не знаю, до Дніпра дійти. Але нам, ну, все-таки треба поговорити про якусь, доцільність цього, що була якась формула інша. І потім були знову популістські оці накази, знаєте, там, е, зберегти кожного життя солдата, це от, ну, там, грубо кажучи, в Фейсбуці, там, в Ютубі казали, а е, особисто казали, там, тримати любою ціною, мені по барабану, скільки ти людей положиш. І це було, ну, не зовсім правильно. Це не від Сирського, звісно, було. От, але, ну, ну, така от політика була. Сподіваюся, що зараз трошки все зміниться, і ми зможемо, ну, хоча б більш... Дивіться, втрачати людей і е, зберігати позиції – це не питання неетичності е, якоїсь, це питання неефективності. Ну, якщо вже стати циніком таким до кінця, то це неефективно.
Угу.
І, і тут дійсно, я не знаю, хто писав фразу е, пану головнокомандувачу, але це правда, що, ну, позицію можна відбити.